З Новим роком, з новим щастям, величні люди. Рада всіх вітати в ефірі, в першому ефірі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Любові вам, миру, достатку, благополуччя, здійснення найзаповітніших мрій. А і що саме основне, це нам перемоги. Перемоги над темними силами, перемоги в нашій душі, прийняття наших, як то кажучи, темних сторін в цьому році. Розвинути свої таланти, найкращі сторони і бути в мирі з собою і зі всім світом. Хто доєднується, пишіть добрий день. Хто буде також дивитися в записі, чекаю ваших, вашого добрий день. Ну що ж, по традиції у нас в середу таємниця імені. Саме такий ефір. І сьогодні ми розбираємо ім'я Вікторії. Вікторія є таке ім'я, яке походить від латинського слова Вікторія, що означає перемога. Вікторія – це римська богиня перемоги. От, вона також є символом перемоги над смертю, покровителька сильної сторони під час війни. Забула сказати про те, що хто доєднується, пишіть в коментарях номерочок, тому що сьогодні ми будемо, я приготувала для кожного передбачення. Номера пишемо від одного до одинадцяти. У мене тут одинадцять побажань, одинадцять Вікторія у нас цілеспрямована, впевнена в собі, яка точно знає, чого вона хоче. Вона володіє твердим стержнем і працьовитістю. Доброго дня, хто доєднується. Пишемо номерочок від одного до одинадцяти, щоб отримати передбачення. Поки я буду далі вести ефір, сьогодні у нас таємниця імені Вікторія. Тому я далі продовжую, а ви пишете номерочок. Також це проявляється не тільки в роботі, а й в побуті. Вікторія не лінується вставати рано, робити ранкову зарядку. Також вона займається самоосвітою. Їй не властиво вкладатися, відкладати справи на потім і перекладати свою відповідальність. Також вона не любить порожніх перебувань в мріях і не чекає білого принца, <laughs> точніше принца на білому коні. Ім'я Вікторія взагалі відповідає числу п'ять. Число п'ять символізує волю і незалежність, підприємництво, новаторство, розвиту інтуїцію, відчуття міри і рівноваги. Люди з іменем Вікторія, вони легкі і приємні в спілкуванні. Не подобається їм будувати плани на майбутнє. Замість цього вони вибирають діяти швидко, часто ризикуючи і експериментуючи. Приймає рішення, спираючись на свою інтуїцію і накопичення досвіду. Така поведінка часто їй приводить до помилкових рішень, а також до конфліктів з оточуючими. Вона не любить обов'язків, їй, звісно, краще безтурботне життя. Часто вони непередбачувані і непостійні. Їм не подобається рутина і бути пташкою в клітці. Це може бути взагалі для Вікторії причиною переживань і імпульсивної поведінки і агресії. Кар'єра. Вікторія може в себе розкрити талант письменниці, підприємця, політика, суспільного діяча, туристичного агента, маркетолога, ай ті-спеціаліста, а також дизайнера.
Кохання. Вікторія створює комфортну ауру навколо себе, і вони притягують до себе партнерів. Вони романтичні, люблять фліртувати, також показують знаки уваги, і їх притягують загадки, таємниці і інтриги в відносинах. Вікторія довіряють своїм партнерам і не, не ведуть себе егоїстично і не обманюють. Тому напишіть в коментарях, наскільки взагалі інформація співпадає в житті, якщо у вас є хтось з знайомих або близьких з іменем Вікторія, або ви є володарем імені Вікторія. Бачу, що по передбаченню у нас є номерочок вісім. Зараз я його знайду. Номерочок вісім. Ну що ж, номерочок. Де ж то номерочок? Ось вісім написано. Відкриваємо. <laughs> Що ж чекає в цьому році? Удачі вам, що не залишає надії, що надихає. Так, так, <laughs> зараз я сосредоточуся, прочитаю ще раз, щоб правильно прочитати. Ага. Удачі вам, що не залишає надії, що надихає, щастя, що окриляє, друзів, що не втрачаються, днів, що не забуваються. Таке побажаю. Ну, а далі, я, якщо то, я думаю, що все-таки буде це для кожного передбачення, так і залишу. Під цим відео так і зможете писати, який номер ви хочете собі вибрати. От. І я буду рада, щоб кожен отримав своє передбачення на цей рік. Тому що <laughs> благо хай збувається, хай допомагають вищі сили, мир, терпіння, наснаги.
І щоб цей рік був для нас найкращим. Ну, а ми не будемо чекати чудес, а будемо робити ці чудеса своїми руками. Бо тільки ми творці свого життя. Дякую усім, хто прийшов на мій ефір. Дякую усім за те, що ставите вподобайки, за те, що ділитеся ефірами. Дякую також усім, хто тихесенько підглядає, <laughs> не лайкає, не коментує, не ділиться ефірами. Також дякую Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри, ділитися інформацією, своїм досвідом. Також дякую нашим захисникам і захисницям за мирне небо над нашим містом. Гарного дня вам, приємного настрою, миру та любові. До побачення, до зустрічі!